Операційний стіл А триста один. Секція голови має газову пружину для легкого керування. Одна анестезіологічна ширма. Зручне механічне управління нирковим мостом. Два тримача плечей. Два тримача рук. Дві підставки для ніг. Секція ніг з газовою пружиною для легкого керування. Секція для ніг роздільна з можливістю установки на дев'яносто градусів. Дві опори для ніг. Рух по горизонталі триста п'ятдесят міліметрів. Високоміцна поверхня столу сумісна з рентгенівськими апаратами та С-дугою. Педаль гальма, що легко фіксуються. Щоб опустити внутрішні коліщатка, потрібно опустити педаль. Підніміть педаль, аби сховати коліщатка і зафіксувати стіл на підлозі. Подвійна система управління. Усі функції контролюються ручним пультом або панеллю керування на колонці основи столу. Для додаткової зручності та безпеки ми маємо пульт для ручного керування та окремо керування на колоні. Горизонтальне ковзання від нуля до триста п'ятдесяти міліметрів. Основним матеріалом для столу є триста четверта нержавіюча сталь високої товщини. Безшовне зварювання роботом. Має сучасний і більш стабільний вигляд.